Трамп, не виступивши на посаду президента, публікує карти з Мексикою, Канадою і Гренландією у складі оновленої Американської Федерації. Європа в шоці, а Данія з космічною швидкістю посилює власні збройні сили, побоюючись реальної війни зі США. Китай формує військове угрупування навколо Тайваню і готується захищати Панамський канал, сподіваючись зберегти імідж глобального борця з американським імперіалізмом для країн Центральної та Південної Америки. Тим часом мексиканський президент публікує свою версію історичної правди, вказуючи Трампу, що його країна захопила всі північні мексиканські штати. Ба більше, в мексиканських пабліках активно обговорюється тема, як нам, тобто мексиканцям, повернути окуповані янкі північні території. Така ж думка незмінно витає в офіційній пресі Китайської Народної Республіки. Крім Тайваню, вони хочуть приєднати Хабаровськ, Байкал і Владивосток, дійшовши до Бурятії та Якутії. На українському фронті росіяни тиснуть з неймовірною силою. Над Курахове піднято російський прапор. А після падіння Покровська, захоплення Харкова, блокада Дніпра і Запоріжжя – лише питання часу. Особливо, якщо мобілізація триватиме поточними темпами. Ненависть до українців з боку української держави очевидна вже для всіх, окрім віруючих в Зеленського та його в лапках молоду команду. Тільки в Ізраїлю щось виходить. І то тому, що в знищенні іранського режиму зацікавлені всі від сусідніх арабських країн до Канади. Що об'єднує ці конфлікти? Тільки одне – час борців за мир поступово закінчується. Істеричні крики про агресію відходять на другий план, поступаючись ідеї нового переділу світу. Навіть Трамп вже не говорить про мир за двадцять чотири години. Останнє, що було озвучено, можливо, будуть якісь домовленості в перші сто днів правління. Але реальні досягнення ми побачимо за півроку. Якщо побачимо, війна стає актуальною. Про ООН дружно забули. Про О Б С Є також. Будь-які переговори з мирного врегулювання незмінно провалюються. Технологія заморожування конфлікту, яка хоч якось працювала в шістдесяті-сімдесяті роки, вже нікому не потрібна.
Вона політично не працює, а тому дипломатичні рішення вмирають як клас правових документів. Зовнішня політика перестає бути політикою як такою, тобто результатом розумного компромісу між опонентами. Перерозподіл територій, ідеї расової переваги, боротьба за монопольне право на культурну чи історичну ідентичність, переродження тоталітарних ідеологій. Усе це реальність нашого часу. Ми неухильно наближаємося до найстрашнішої війни, яка ще не почалася, якою керуватимуть не цілком психічно здорові люди за підтримки одержимих реваншизмом суспільств. Потрібно готуватися. Якщо вам сподобалося це відео, натисніть на вподобайку та підпишіться. Якщо у вас є інші пропозиції щодо майбутніх тем, залиште коментар нижче, і ми побачимося наступного разу на каналі Гордий Українець.